Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися, що чекає Київ і Київську область на наступному тижні з двадцять другого по двадцять восьме липня. Так, дивимося, що чекає Київ і Київську область. Чи будуть якісь руйнування, чи є небезпека від рашистів для Києва, Київської області на двадцять друге липня. Так, двадцять друге. Є небезпека. Будуть намагатися зруйнувати Київську дамбу, водосховище будуть руйнувати. Буде наступ, буде, ну, нападіння саме на там, де дамба, то, що пов'язане з водою. Ось напад. Наші будуть відбиватися і е, все одно яку шкоду зроблять. Які наслідки, які наслідки, чи дуже важкі наслідки цього будуть? Ні. Наслідки будуть не важкі, відіб'ють. двадцять третє, це вівторок. двадцять третє. двадцять третє липня, Київ, Київська область. Що очікувати від ворога? двадцять третього також небезпечно. Ми в ситуації, що ми жертви, і агресія все одно буде проявлятися, будуть, будуть ракетні обстріли. Ось ракетні удари або шахедами, або то інше. І також хлопці працюють, захищають, будуть відбивати. двадцять четверте середа. Що чекати в середу? Середа, двадцять четверте липня. Перешкоди. Ну, дивіться, в середу, можливо, також напад, але він такий якийсь невдалий в них буде, все, все буде, ну, перешкоди, отримають перешкоди, всі оці е, стріли, що були запущені, всі піймають. Бачите, важко, але все спіймав. Четверг, це двадцять п'яте липня. Що очікувати двадцять п'ятого липня? Скажіть, покажіть двадцять п'яте липня, що чекати Київ, Київська область. двадцять п'яте.
Також руйнування. Руйнування можуть бути дуже великі. Так, це у нас двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте п'ятниця, двадцять шосте, що очікувати двадцять шостого липня. Ілюзія, обман, справедливість. Все одно щось можуть розбити. Субота, двадцять сьоме. Що очікувати двадцять сьомого липня від ворога? Тут все спокійно. І неділя, двадцять восьме липня, неділя. Що очікувати двадцять восьмого липня? Київ, Київська область. Також небезпечно, вночі небезпечно. Дивіться, оцей напад, він буде, і нам буде дуже складно його відбивати. Щось у нас буде таке, що ми не, не в змозі будемо щось збивати. Що виходять, дивіться, це люди, які залишились без будинка. І в підвішеному состоянні, що ми не можемо вплинути на цю ситуацію. Я перекриваю весь негатив, заперечую, заперечую, всю небезпеку прибираю, заперечую. Так, що тут у нас ще небезпечне? Це добре, це заперечую, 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 заперечую. Дуже небезпечні карти, дуже такі... Ворог планує дуже багато негативних робити речей. Вони намагаються нас знищити методично. І вони не відступлять, поки роблять свою справу негативно. Заперечую. І перекриваю. Так, заперечую, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всієї України. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі. Прошу, хай зриваються там, де їх запускають, на місці запуску. Все, що зле, лихе нам ворог бажає, хай з ними станеться. Все зле, лихе відправляю назад на голови росіян. То, що нам бажали, хай собі отримують на свої сім'ї, на свої домівки. На голови тих, хто надає накази, на голову тих, хто виконує ці преступні накази. По Верховному суду, да буде так і так буде. Вищі сили Божого захисту, прошу, відведіть біду від Києва, від Київської області, від всієї України буде так. Зруйнуйте ворогу плани. Буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.